Тому перший пункт – мобілізація потрібна. Але чи досягнемо ми мобілізацію через репресивні норми, чи треба робити мобілізацію через заохочення, через підтримку, через зрозумілі терміни служби, зрозумілі механізми ротації і в будь-якому випадку дати людям розуміння, що держава не вважає їх своєрідним гарматним м'ясом, що держава вважає, що кожен воїн, кожна особистість є надзвичайно цінною і що держава, в свою чергу, робить усе, щоб посилити армію не тільки людьми, але й всім іншим. Насправді, дуже важливий момент, що сучасна війна – це не є війна, ну, це не має бути, скажімо так, війна людського фактору. Ми живемо в двадцять першому столітті, і якщо Московська Федерація може собі дозволити бавитися, скажімо, в кидання людей в м'ясні штурми, то в неї є мобілізаційний потенціал у двадцять п'ять мільйонів людей.
М'ясні штурми, так?
У нас такого мобілізаційного потенціалу немає, і ми не маємо права дозволити вичерпувати цей потенціал. Відповідно, ми маємо воювати не людьми, а дронами, технологіями, технікою, снарядами. І ось цього законопроєкт не вирішує. Другий момент. Якщо ми хочемо заохотити людей, ну, з одного боку, перше, що хотіли всі військові на передовій, щоб були зрозумілі терміни служби, після яких можна демобілізуватися. Ми з самого початку пропонували вісімнадцять місяців, потім двадцять чотири. В результаті уряд, не ми, подали цифру в тридцять шість місяців. Окей, хай буде тридцять шість, але хай буде щось зрозуміле. Потім додали норму, що тільки за рішенням ставки. Потім додали норму, що має бути з них вісімнадцять, а потім вже двадцять чотири місяці на передовій на нулі згідно з бойовим розпорядженням. Добре, хай воно хоча би буде. І тоді, якщо на двадцять п'ятий рік готувати зміну, то буде десь близько ста тисяч людей, які матимуть право демобілізуватися, а до двадцять п'ятого року, до квітня місяця, наприклад, є можливість підготувати цю зміну, тобто вже якийсь логічний процес. Це повністю забрали, і два дні поспіль військові з передової штурмують дзвінками, смс-ками, каже, як ви могли, це було єдине світло в кінці тунелю. А то, то я так розумію, що я тепер довічно служу, я, напевне, не доживу. І це демотивує, деморалізує захищати українську державу. Хоча вони всі лишаються на своїх місцях, вони захищають свої рідні домівки, своїх дітей. Уряд чомусь пішов ось таким шляхом, півроку мусолили проблему, а тут раптом ви вирішили бути страшними героями і це все поприймати. І моя особиста думка, що питання демобілізації – це є питання національної безпеки. Чому? Тому що вто... і ще й питання ротацій. Тому що втомлені військовослужбовці, вони не можуть повноцінно захищати державу. Ми маємо розуміти, що людина не робот. Людині треба відпочити, відхекатися, набратися фізичних і моральних сил. І, чесно кажучи, от я з чотирнадцятого року волонтерю.
У мене дуже багато підопічних, шістнадцятий-сімнадцятий рік звільнилися, бо вже пройшов час, їм дали можливість демобілізуватися. Дехто поїхав за кордон на заробітки. Як ви думаєте, який середній термін був перед тим, як вони вернулись на передову? Два-три місяці.
Ну, я так і думав.
Їх починало крити, вони підписували новий контракт і їхали на передову. І таких випадків є дуже і дуже багато. Тобто заявити, що всі покинуть армію, це теж неправда. І мені дуже прикро, що сьогодні військове керівництво держави використали в політичній дуже некрасивій грі, особливо коли приперли шістнадцять комбригів до Верховної Ради аж на п'ять хвилин, зірвавши їх з позиції, зірвавши з передової, щоб зробити таку типу красиву картинку. Так не можна зневажати військовослужбовців. І кожен мудрий комбриг знає, що його хлопцям-дівчатам треба відпочити, коли можна зробити можливість заміни, ротації, кожен комбриг буде дбати за своїх, а не просто приймати законопроєкти, а потім розказувати, що всі дурні, а слуги мудрі.